Все, вісьмірка продана. Ну, на дев'яносто відсотків, що я її вже придбав. Зараз їду на точку збору і там буду відправляти пацанів. Доброго ранку. Вчора я продав вісімку. Все, вісьмірка продана. А зараз в пошуках нового варіанту на перепродаж. Я продав два колеса. шістнадцять двісті п'ятнадцять шістдесят п'ять шістнадцять. Во. Але гроші мені віддадуть е, наступного тижня. Там мій знайомий. Зараз заїду на А З С і сьогодні поїду на роботу. Нове включення, братва. Зараз їду, зустрічаюся зі своїми друзями, а, снаряджую їх у поїздку в Южний, беру бенз, а, дроти і відправляю їх за машинкою, щоб мені сюди пригнали. Такі справи, і трішечки пізніше покажу вам, що за тачку я, ну, на дев'яносто відсотків, що я її вже придбав. Я ніяких задатків не кидав, так домовились. Тому ось так. Зараз, зараз їду на точку збору і там буду відправляти пацанів. Хай! Все, пацани поїхали за машиною. Снарядив. А я поїхав поки що додому. Все, включимось пізніше. Забув ще сказати. Коротше, Саньку на Ford я дав п'ятсот гривень за те, щоб він з'їздив. Він, ну, дуже допомагає мені. Дуже часто там безкоштовно просто допомагає мені. А Сєрому, то що з ним поїхав, то він загнав поки що на мийку свою машину, а я розрахувався за мийку. Так що з бюджету там п'ятсот і там триста п'ятдесят. вісімсот п'ятдесят гривень. І дав гроші Саньку, щоб забрали тачку. Так що все, їдемо додому і включимось десь через годинку-півтори. Коротше, це все вечірнє включення. Я вже приїхав назад на шинку. Чекаю пацанів. Десь вони їдуть. Може, хвилин п'ятнадцять і будуть.
Все, приїхали. Так, коротше, все запаркували її, подивився. А, проїхатися таке собі, тут мертвий взагалі акум. Коротше, ось так. Буду е, завтра, післязавтра я працюю і потім буду дивитися, подумаю, що з нею робити. <clears throat> Восстанавлювати чи ні. Ну, я думаю, що так. Можна її привести до нормального ладу. Потенціал, думаю, що є. Все, завершую, поїхав я додому. До наступного включення. А, ще забув дещо сказати, що е, Серому, який, якому мив машину, коротше, я дав ще п'ятсот гривень йому за те, що він з'їздив. Ну, тому що чудак реально запарився і, коротше, там <laughs> він дуже е, цей, поспішав, і я його, коротше, затримав. Так що з бюджету ще мінус п'ятсот гривень. Коротше, це нове включення. З Ford виявилося, що там треба міняти, щоб там, коротше, колеса стоять під боком, і треба міняти опорні
Подушки, амортизатора.
подушки амортизатора з підшипником. О. І ліву, і праву, коротше, передок. І Санька, який частіше буває на каналі, то він там через своє С Т О знайшов вісімсот п'ятдесят або дев'ятсот гривень. Так, знімай. Зараз розрахуюсь, а він або завтра, або післязавтра привезе їх. Там якось вже будемо міняти їх.
О.
Так що дев'ятсот гривень з бюджету мінус. Все. Чекаємо на запчастини і сподіваюся, що це допоможе. І це нове включення. Зараз їду до Ford, розказую вам, що було з тим Ford. Я пропоную, щоб ми бюджет поміняли і були не долари, а були гривні. Тобто від, відштовхуємося від того, що я вісьмірку продав за двадцять п'ять тисяч гривень.
В бюджеті двадцять п'ять тисяч гривень, мінус е, шістнадцять з половиною це покупка Ford, і пригон його тисяча триста п'ятдесят гривень мені вийшов. дев'ятсот гривень я на нього купив опорні подушки стійок. Поміняли, там колеса були криві і думали, що це допоможе, але це не допомогло. І, коротше, треба або лізти далі в ходову, або залишити наступному власнику цю роботу. Коротше, ось такі діла. А, ще нового між включеннями, а, ще з'явилась гума. Ось вона там лежить в мене і в багажнику ще. Плюс я ще купив диски а, на Opel п'ять на сто десять. Потім все вам покажу, підготую до продажу. Дуже незручно, коли я працюю і треба знімати. Просто я не встигаю. Вибачте, будь ласка, не завжди можу зробити класний кадр, пояснити, чому ось так, а чому ось так. Тому що дуже-дуже незручно, коли я і працюю, і треба зняти, і щось е- відбувається. От, наприклад, ці е- подушки стійок Санька міняв, коли я просто був в запарі, я навіть камеру не зміг нормально взяти і підсняти це. Так що ось так, зараз їду до Ford і покажу вам, що я буду з ним робити. Ну, коротше, ось Ford стоїть вже весь, весь брудний. Коротше, ідея яка? Я взяв ось таку поліроль і хочу дати їй блиск. Якщо ви, видно, то вона абсолютно матова. І зараз спробую, коротше, надати їй блиска. Коротше, ось так точками видав поліроль. Зараз розітремо її. Треба втирати її. Даємо п'ять хвилин і витираємо чистою фіброю. Ну ось трішечки видно. Тут же хоча б є відображення, а ось що було. Ну, тобто просто матове.
Коротше, зараз проходжу все. Думаю, результат буде бомба. Ну, ось вам і результат. Я думаю, видно, що права відполірована, а ця ні. Тут взагалі матово. Ось зараз показую наглядно вам різницю. Ліву частину даху я зробив, а праву ні. Видно, так? Не ідеально, але в бюджеті цього автомобіля це достатньо. От, видно. Там блистить, а тут ні. Є ще такий косяк, ну фіг з ним. Все, полірувати закінчив. Тепер хоча б блистить. Зараз треба на мийку її помити, підфарбувати бампера, колеса і можна фоткати. Вже вигляд має краще, ніж було точно. Зараз, коротше, вирішив її загнати там пацанам на мийку, щоб помили від цього всього, від пилі, бруду. Щось мене не дуже вставляє її на самообслуговування вести. А вони зараз все помиють. Фух, я закінчив цей день. Нарешті. Коротше, а, поки що просто помив, ніяку присадку туди не, лі... не заливав. Вона ж сапонить, я не пам'ятаю, говорив чи ні. Ось стоїть, вже блистить. Е, треба просто поїхати додому і зайнятися гумою, повикладати об'яви. Там ще диски, диски теж треба викласти. Е, так що ось так. Є чим займатися. Тому зараз загружу диски і вже потім, як вдома все розгружу, вам покажу. Так, показую диски. Ось вони, опільовські, ось в такому стані.
І ось. І ось є гума. Якщо що, то пишіть, дзвоніть. У нас нове включення. Тиждень машина стояла на продажу, і там було пару дзвінків, смс, но толком нічого. Як я починаю говорити про її проблеми, то одразу там є запитання і торг. Бариги предлагають там скільки? триста п'ятдесят, чотириста гривень і так далі. Я вирішив її доробити до кінця і зробити з нею нормальну таку ходову машину, на якій можна кожен день їздити. Тобто мені треба е, перебрати карб, мені треба е, там провод е, бензонасосу перенести, е, зробити колеса, тому що ось проблема з колесами. Бачите, вони ось так боком стоять. І ось так. Коротше, в мене в бюджеті зараз три тисячі сімсот. І я продав одні колеса на тисячу гривень, але зі мною ще там не розрахувались, то знайомий там день на день повинен дати. Но поки що я його не додаю. Е, і зараз привіз, є в мене клієнт на сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять, п'ятнадцять літо. Вони трішечки різні по протектору, одне краще, одне таке похудше. сімсот гривень за два колеса. Зараз я віддам, так що в бюджет можна вже зарахувати сімсот гривень. І у нас виходить чотири тисячі чотириста. На цьому я серію, напевно, закінчу. І наступна серія буде про відновлення цієї машини. Буду її доводити до нормального стану. В неї так десь сто п'ятдесят-двісті доларів треба положити, і вона буде прям бодрякова машина. Так що все, на цьому закінчуємо серію. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до побачення.